Йоу, танкісти, в нас сьогодні потужні реплеї, погнали дивитися. Ей! Здорово, могутні, братики-танкісти, як ваші справи? Пишем та коментуємо в коментарях, звісно що ж. А з нами сьогодні на зв'язку гравець боєць під ніком OnlyRax на важкій штурмовій П Т САУ десятого рівня Т сто десять Е чотири американської гілки дослідження, рандом режим бою. Перевага, маємо аж чотири точки, ворожбин одразу ж беру точку С, ми точку Д. Точка біля точки доволі таки близько знаходиться. Потрібно вважати на ось там їхні, недалеко від їхнього респаму ось ці зони, там де будинок стоїть, ось тут, бачите, там у кущиках люблять стояти П Т САУ, звісно, що сталося за цим камінцем може хтось бути. Так, починається розмін нашого та депутата, нашого Левандовського та депутатика, який вирішив вкатити. Ти що, забувся чи що? Я не поняв. Це також депутат, друзі, якщо щось, оцей об'єкт сімсот п'ятдесят два. Це його, можна сказати, помічник самого головного депутата Три Топорика. Починаємо. Дивися, заблокували ми об'єкт два шість три, це вже прекрасно. І добре, що в нього не барабан, як на лесті з одної сторони, тому що в нього нема такої переваги у два постріли, адже там, я знаю, дуже комфортний барабан на цій П Т САУ, плюс-мінус таки. А в нас тут циклічна гармата, так що ось такий момент. До речі, що в нас можуть наші підкаліберні снаряди видавати, це просто-напросто в п'ятсот тридцять п'ять, а пробивати три шістсот, три шістдесят п'ять, це вже прекрасно, триста шістдесят п'ять, ну просто ж, ну, це можна дійсно сказати, що це, це штурмова П Т САУ, яка може битися якраз таки на напряму у важких танків, яка повинна просто давити ось ці напрями, але, але все ж таки йти в менший розмін, не розмінюватись так сильно, як інші важкі танки, тому що в більшості в них є більше хітпотів, аніж нашої П Т САУ. Подивися, як гарно ставить на підкови, скидає підкови із об'єкт два шість три і роззуває його на декілька секунд, він нам видає на п'ятсот чотирнадцять, ми зараз відправляємо його всього лиш навсього одною пулькою, до речі, підкаліберним снарядом в гараж. шістсот тридцять може вилітати із підкаліберного снаряда, але якби була бронебійка, було би ще краще. Ну, видиш, чимось все ж таки та й обділили дану П Т САУ. Так, триста п'ятдесят видає нам, ах ти ж зараза така на об'єкті. Зараз, депутатику, почекай, почекай, ми до тебе також доберемося. Так, хлопці, потрібно вкатувати, каже наш сьогоднішній герой даних реплеїв. Починаємо розчехляндер, ворожбандер, маємо три колика в свою післябойову статистику. Так, Запахло жареним для ворожбин, тому що ми прорвали їхній фланг, фланг важких е, танків, і можемо просто їхати, рашити і давити всіх, хто стоїть до нас спиною, ось так як хорі. Ти бачив, що там вилітає. Про яка циферка, просто шикарно та неймовірно. дев'ятсот сорок може наш фугас видавати. От зараз заряджає наш герой якраз фугас проти кобри. Подивися, вісімсот дев'яносто п'ять вилітає, ну вже ж прекрасно. Залишається всього лиш навсього два ворожих танчики, це дев'ятка Destiny, всього лиш навсього залишається зараз на даний момент. Ми їдемо, до речі, його розчехляти. Їдемо розчехляти, але... Але... Чи ми швидше, чи Конкверор? Конкверор уже пішов на ка де, не встигне, він його там не пробив. А ми, до речі, його добриваємо і маємо чотири колика після бойову статистику. Прекрасний перший бій в рандомі, друзі. Так, що у нас після бойовій статистиці? п'ять сімсот п'ять напуляної шкоди, чотириста шістдесят заблоковано, чотири знищено, чотири пошкоджено, воїну, майстер та головний калібр, звісно, що ж. Пішов плюс на двісті п'ятдесят три тисячі дев'ятсот п'ятдесят п'ять срібла. Свій свою копілочку, перше місце по нанесенню шкоди, друзі, тисяча сімсот тринадцять вільного досвіду також заробляє. Що, ставимо подобайки за такий перший хороший розвальний бій в рандомі в режимі бою перевага та підписуємося на канал Бронебійник для того, щоб потім разом з нами, танкісти, переглядати ось ваші такі класні реплейчики. А ми погнали дивитися другий бій, також від гравця під ніком OnlyRax вперед. І так, танкісти, маємо другий бій, це в нас карта канал, знову ж таки, рандом в режимі бою перевага аж на чотири точки. І знову ж таки ПТ-САУ, штурмова важкесенька ПТ-САУ десятого рівня T сто десять Е чотири. Та, звісно, що ж за речагами сидить наш OnlyRax. Давайте глянемо, як він на карті канала разом із сетапом союзних сил зможе розвалити кабіни в ворожбинському сетапу червонесеньких. І це, і чи це вдасться таки без великих втрат та втрат наших хітпонтів, звісно, що ж, маємо дві дев'яточки в сетапі. В першому бою було три, а тут дві. Точку Б, точку Д вже забрали ворожбини, це ВЗшка, скоріше за все, з кимось там був. Ось ця їхня ЛТшенька китайська, ах ти ж зараза ти така, та там ПТСАУ ми не дістанемо через цю будівлю, на жаль, на жаль, дивись, і точку А вони забрали, в нас точка С поки що лише під контролем, і це небезпечно, якщо а, протягом всього бою буде таке діло, може бути таке, що ми просто по точкам можемо прошляпити а даний бій. Так, чекає на засвіт, чи буде кидати блайндом, не потрібно, адже дивіться, ка пе зе получай свій перший снаряд, дивіться, як смачно влітає. В принципі, стріляй майже куди хочеш. У ка пе зе проблем нема ніяких, якщо як зарядити галдафонський взагалі. Але дивися, під каліберним снарядом шмаляє п'ятсот дев'яносто два. Чомусь вище середнього поки що не хоче вилітати, хоча б середуха. Ну, але, в принципі, і так непогано. Якщо би стріляв кумульом, було би менше. Адже ми знаємо з вами, якщо стріляти часто голдафонським снарядом, ми втрачаємося в цьому самому ж Е, в тих самих же е, цифрах, такий важливий для нас домах. То ми всі стараємося чим побільше би його та й набити свою післябойову статистику або взагалі в статистику. На, получай, кранваген, ти що думав? Дивись, на сімсот вилітає, ну ж красота під таким великим кутом. А заходить снаряд. Снаряд, і це рахуйте, що це не пі-, не бронебіючка, яка, яка має дуже хорошу таку річ, яка називається нормалізація. Це підкалібр, який здатен під великими кутами нахилу броні. Що робити? Правильно, рикошетити. Дивись, в перший снаряд він по нам влучає, зараза. Аж ти така, пробує відгризати, о-, огризатися, пробує давати бій. Але він нам на один зуб всього лиш на цього. Епля, на, получайте, що думав. Ти думав, ми не встигнемо? Добре, ми ліквідували уже один колик після бойову статистику маємо, в наш дев'яностик також має. І хто в нас ще має? А, в нас Кранваген наш вже відправився гаразд, також мав колик. Подивися, як тануть наші союзні сили. Вже мінус чотири гармати, в них всього лиш навсього мінус три. Подивися по, по точках, по хітпойнтах точок, дивися, вони в перевазі такі серйозні, в них вже сімсот на всього лиш навсього чотириста, ну ж небезпечно може бути, треба ліквідувати оцю ЛТшину, на щастя, це зробив наш дев'яностик, добре, що він зайнявся, що контрив все ж таки цей напрям СТшок і зміг підбрити ось цього малесенького бичка, який би міг трошечки нам напартачити. А ну, в полі зору буде сорок нуль п'ять чи ні. Ох, дивися, як гарно його сарай підставився під, е, між цим мостом, ось цими фермами, і ми змогли його підбрити, звісно ж. Так, ми там заблокували були, е, тичечки від Йоха, скоріше за все, Йох по нам почав розстрілювати свій барабан, ну, звісно, що ж, їдем. Їдем до нього, не знати, чи він поїде до нас, чи це буде бій позиційний та дистанційний, чи ні. Зараз глянемо, що буде творитися. В принципі, хітпонтів наше поки що вистачає, але, але, як то кажуть, на великий розмін не треба розраховувати, адже його барабан нас може пробивати, це є раз. А по-друге, не хочеться получати максимальну шкоду від даного супротивника. Подивись по точечках, вже просто нагло і люто починають розчехлятися наші точечки. Так, фугасиком дає правило великого калібра, спрацьовує на ура, більше ніж сто вилітає в саму тверду зону, оце якраз башта. Йох-махарьоха зараз переключається на що переключається? На підкаліберний снаряд, звісно, що, щоби за один хук його забрати. Тому що хочеться максим, по максимуму надомажити, і не тільки надомажити, щоб він тут просто не мішав нам забрати точку А. Якщо точку А буде забирати наш герой, напевно, скоріше за все, що так, адже нам потрібно хоча б не дати, не дати е, перегнати по захопленню точок. Адже, подивись, в них вже вісімсот на сімсот, ну все, дев'ятсот в них. Вже небезпечно, вже йде до тисячі.
Так, забирається одразу ж дві точки. Ми і наші союзники не сплять, і це вже прекрасно. Точка А і точка Б забирається. Ворожбин під контролем всього лиш на всього одна точка Д. Якраз цей ВЗ ще поки що живе, сто одинадцятий джі еф те-шний, це дев'яточка. Скоріше за все, він, напевно, на фланзі ес те. Адже, бачиш, його ось тут нема, він не світиться. Він або відкотився на свій респ, або контролює точку Д, десь там стоїть, щоб її ми не змогли підібрати і забрати. Ну, в принципі, у нашого ВК дуже мало хітпонтів, а нашого ІСа восьмого все ж таки ще є більше хітпонтів, так само, як у нас. Так що, в принципі, ми нічим не ризикуємо. Можна піти в розмін союзників, якщо щось. Ось такий момент. А ну давайте, а ну давайте, пацани, давайте спішіться, спішіться. В принципі, ми вже майже доганяємо їх. Так, дає ось цей ВЗ, дає наш ІС. І хто швидше забере, ми чи ІС? Головне, щоб ви по точках, подивись, є, ми по точках виграли. Еп, на жаль, ще один раз ми не встигаємо, ну як не встигаємо, не влучає наш снаряд через наші КВНчики, а міг би бути ще один колек, ну як є. Але це, друзі, перемога, ми по точках все ж таки встигли, і це красота. Ну давайте глянемо, що там. Куди ти погнав? Так, п'ять сто двадцять вісім напуляної шкоди, вісімсот шістдесят заблокованої шкоди, три знищено, чотири пошкоджено. А головний калібр там майстер, звісно, що ж, куди ж без майстра? Пішов плюс на двісті одинадцять тисяч сто вісімнадцять срібла свій сейф. Свою копілочку, це прем-аккаунт, якщо щось. Перше місце по нанесенню шкоди, тисяча чотириста сімдесят два вільного досвіду також заробляє, друзі. Ставимо подобайки за такий другий хороший розвальний бій в рандомі в режимі бою перевага аж на чотири точки. І, звісно, що ж, підписуємося на канал Бронебійник, завантажуємо свої ж реплеї в Discord для того, щоб потім разом з нами, танкісти, правильно переглядати їх на цьому ж каналі. А я бажаю в першу чергу нам всім, друзі, мирного неба. Бережіться, шануйтеся, любіть своїх рідних та близьких. Е, не нехтуйте сигналами повітряної тривоги, чи подивіться, що ворожбини витворяють. І якщо посварилися, то помиріться, адже це ніколи не пізно. Посваритися завжди встигнете, а помиритися... Миритися потрібно, друзі, особливо своїми рідними та близькими людьми, найдорожчими для вас. І кажу вам до зустрічі, до нових реплеїв, там і зустрінемось.